If the villain dies.
GFriend. Йоджачин Гу. Йоджачінгу. Я не знаю, як це перекладається. Давайте зараз якраз. А, ні, не буду. Мені лінь. Uh, this M V is the simplest among the GFRIEND songs, but this is the most touching. I sincerely hope GFRIEND continues to shine. And I found final timeline where all of them are happy at the end. I broke down in tears when the train of GFRIEND memories showed up. They've come so far and achieved success despite uh, starting with nothing. I'm so proud. М, Тут, напевно, є лори якісь цієї групи, які я просто не розумію. Давайте послухаємо. Якась нова їх пісня. Вийшла сім днів тому, чотири цілих одна десята мільйона переглядів.
전부 사라질 것 같이 믿기지 않았어. 돌고 돌아 시간 속에 다시 만났어.
Чимось мені Квер поки нагадує. Чи Немо Немо від Єни.
시계바늘이 밤을 가르며 멀리 왔지만 우리의 거린 그대로야.
Да, Єну нагадує.
같은 계절 속을 맴돌다 어느 날 불쑥 내게로 온 거야. 보고파서 사실 많이 지금 눈앞이 꿈만 같아. 오래 기다렸잖아. 이제 더는 멀어지지 마. 전부 사라질 것 같이 믿기지 않았어. 돌고 돌아 시간 속에 다시 만났어. 어떤 순간에도 널 기다렸어.
Це мені нагадує щось японське.
끝까지 너를 택할게.
І це мені подобається.
이어졌던 하나로 새겨졌던 우리의 다정한 그 계절 속에 영원히 함께 할 거야.
Ммм. Sweet, sweet vocal.
더 멀리 가려고 더 깊어지려고 우리 이야기들이 시작된 거야.
Ммм. Ой-ой-ой-ой-ой.
그토록
Які, які елегантні вбрання. От подивіться. Мені дуже естетично подобається.
빛나던 눈빛이 꿈속에서조차 생각이 났어. 이제 알게 됐잖아. 너와 나의 이 길은 처음부터 하나였었던 걸.
Доволі такі. Доволі веселі голоси.
전부 사라질 것 같이 믿기지 않았어. 돌고 시간 속에 다시 만났어.
Блін, мені це нагадує. Ну, коротше, щось. Е... Якась пісня є. Е... Чи то японська, чи то аніме опенінг, який схожий от на початок цього приспіву. Але, звичайно ж, не пам'ятаю ці всі пісні, але є якась одна дуже популярна пісня схожа. Можливо, хтось пізнає. Я, я скину пану Олександру, можливо, він впізнає. Ой, перепрошую. Послухаємо Always, пані Марія. Я думаю, послухаємо.
어떤 순간에도 널 기다렸어.
Ваші рекомендації дуже цінні.
끝까지 너를 택할게. 비로소 간절한 이 맘이 내게 닿았을까.
Тут і електрогітара. Дуже гарно. Боже мій, яка краса. Це водночас і лірично, елегантно,
우리 사랑했던 날은 사라지지 않아. 돌고 돌아 기적처럼 다시 만났어.
і так веселенько.
긴 시간을 지나 좋았지만 끝내 널 찾아.
Це дійсно дуже схоже на аніме опенінг. Е, частково тим, що тут ем, вокал підкріплюється таким от піаніном характерним. Ніби я багато слухав аніме опенінгів.
우리의 다정한 그 계절 속에 영원히 함께 할 거야.
Ой-ой-ой-ой, добре. Тен-тен-тен-тен-тен. Ой, чудово.
영원히 함께인 거야. 사라질 것 같이 믿기지 않았어. 돌고 돌아 시간 속에 다시 만났어.
Прекрасна пісня. Прекрасна пісня, мені дуже сподобалось. От е, дуже недооцінюю GFRIEND. Щось мені здається, це, знаєте, таке трошки застаріле. Але от послухав Раф, слухаю зараз, просто прекрасна пісня. Послухав це, я в шоці, це, це теж дуже, дуже якісна робота, вона мені прям так е, зайшла. Різноманітна доволі, е, веселенька в ній атмосфера. От чимось мені Раф нагадує, тільки Раф, вона більш така вокальна, більш така лірична, мелодійна. Тут таке щось більш сучасне, і електрогітара, здається, присутня. Але мені подобається атмосфера цієї пісні, тут е, приємний, класний кліп. Мені, мені сподобалось. Я, я, можливо, навіть прямо зараз кину е, цю пісню пану Олександру, хай оцінить. І хай напише, можливо, йому це нагадує якийсь аніме-опенінг. От. Always. Uh, GFRIEND Color Code Lyrics.
떨리는 heart, 빛나는 eyes, 기다렸던 찬란한 scene. 다시 한번 널 떠올려. 다른 공간, 같은 시간, 멀리여도 하나의 마음. 다시 한번 너에게로. 두 눈을 감으면 잡힐 듯한. Cause we're here at this party. 끝나지 않을 춤을 춰. Cause it's our endless hours. 지금 이 순간을 간직해. And I know this isn't the end right now.
Дуже сильно затримують приспів, тільки в'їжджає якась електрогітара.
너와 나 영원토록 We keep on dreaming, dreaming, dreaming.
Це ще не приспів?
Come with me now.
А, це інтроїд, ніфіга собі! Це інтроїд зі скрипкою. Геніально.
Come with me now. Sunrise,
Окей. Е, інтроїди це. Ну, я б сказав, вершина примітивності. Е, частково для мене особисто. Але завжди, коли я чую в кей-поп інтроїд, я такий: є, інтроїд. Тому що інтроїди — це буквально моє дитинство. Ой, що я зробив?
moonlight. 아직 많이 남은 우리 얘기 what's next? No matter what, 우린 늘 그대로 늘 변함없이 너의 곁에 있어줄게. 두 손을 뻗으며 Always be with you. Cause we're here at this party. 끝나지 않을 춤을 춰. Cause it's our endless hours. 잊을 수 없는 꿈을 꿔. And I know this isn't the end right now. 너와 나 영원토록 We keep on dreaming, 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 dreaming. Come with me now.
Боже мій, я дійсно можу уявити цю пісню в Майнкрафт інтро якогось дві тисячі шістнадцятого року. Йоперний театр. Яка ж ностальгія.
Come with me now.
Come with me now.
Come with me now.
Come with me now. Ну, не знаю, чесно. М-м- непогана пісня. Як мінімум плюс за те, що це інтроїд. Боже мій, як же я давно їх не чув. А, але минуле, ну, титулка мені набагато більше сподобалась, можу так сказати. Що хорошого в цій роботі?
떨리는
Ну, по суті, перший приспів доволі така інтенсивна ритм-секція йде. А, з відповідним по ритму вокалом поверх.
heart 다른 건가 잡힐 듯 두 눈을 감으면
Тут доволі такий різкий перехід до прехорусу.
잡힐 듯한 'Cause we're here at this party 끝나지 않을 춤을 춰 'Cause it's our
Прикольно застосували піаніно. Дуже нехарактерно виходить, це якийсь другий прехорус. Тобто нас приводили до різкого beat switch у, який вже має привести нас до інтроїдної частини.
endless hours 지금 이 순간을 간직해.
Незвичайне рішення. Ну, таке щось типу хорового співу в плані обробки.
And I know this isn't the end right now. 너와 나 영원토록
Скільки тут інтроїдних частин?
We keep
Дві. Чудове рішення. Не варто занадто багато індроїдів, е, ну, мається на увазі, не варто занадто багато вставляти програшних е, частин, тому що набридне просто пісня. І здається, до речі, в, е, в піснях Dreamcatcher е, We Are Young е, і там ще якась пісня інтроїдна є в Dreamcatcher, як же вона називається? Cause We Are Young це більш ем, сучасна. I can't get you out of my mind. Вот. Дві прекрасні пісні, але там от е, по три повторення от стандартних куплетів. Але, відповідно, вони зробили правильно. Да, але в Dreamcatcher, по-моєму, там зміни останні. Неважливо. Це непогана пісня, це непоганий інтроїд з хорошим рішенням взяти тільки дві програшні частинки.
Е, не найрізноманітніші куплети, на мою думку. Але в загальному прикольно. В загальному, в загальному прикольно. Можливо, ви не про цю пісню, пані Марія? Душевніша? Ця душевніша? Ну, тут дійсно програш зі скрипкою, чесно кажучи, я не багато де бачив. Тому, напевно, можна назвати е- і душевнішою. Тому що скрипка, вона додає деякий плюс до такого критерію. Ну що ж, чудово. Чудово. Е, тер-тин.
Siren, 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 on and on and on and. Bad news, girls becoming so loud. My attitude, don't care what people say now. From the east side to the west side. Oh, why ain't no stopping us? We becoming so hot. We got the move.